Освіта в Україні летить у прірву. І перший, хто тягне її вниз, міністр Лісовий. Поки школяри сидять у підвалах під час тривог, МОН витрачає 1 мільярд на підручники без тендерів. Видавництво «Ранок» продає книжку за 4 тисячі, хоча поліграфія коштує 2. Інші видавці, Генеза, Астон, теж у схемі. Паралельно Національна академія аграрних наук, підпорядкована МОН, дерибанить землю. Президент НААН Гадзало віддає десятки тисяч гектарів дочці. Його зам Заришняк теж розписує ділянки по родичах. Все це під виглядом спільної діяльності, без аукціонів, офіційних платежів. Держава втрачає мільярди, а міністр мовчить в долі. У Харкові біглий слуга народу Одарченка через МОН об'єднав 4 університети в один, ДПТУ, і незаконно зайняв посаду ректора. Справжня мета – дербан землі. А в ХАІ взагалі зрада. Працівник Амброшевич модернізував двигуни для дронів агресора «Шахед». Його дружина також професорка, фанатка руського міра. Проректор Павліков усе прикрив. Він же краде гроші з авіаконтрактів. Екс-ректор Нечипорук здавав обладнання фірмі ФЕД Попова, що має зв'язки з Росією. І знову МОН нічого. Пиши в Телеграм, чи стане краще після відставки Кабміну Лісового або освіту вже не врятувати.